Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. По проханню наших підписників зробимо огляд наших нуклеусних вуликів. У нас стоїть тут два нуклеусних вуликів. Чому так стоїть? Ми робили їх двома партіями, робили нуклеусні вулики самі. І є трошки різниця як в днищах, так і в дашках. Про що ми розкажемо? Переваги днищ одних і других, і недоліки, і так само дашків. В корпусах різниці нема. Зараз ми візьмемо, розберемо наші нуклеусні вулики. І розпочинаючи з днищ, розкажемо і покажемо з розмірами, з усім. Так. І так, днище номер 1, яке ми вже використовуємо не один сезон. Розміри, всі габаритні розміри одного і другого нуклеуса ідентичні. Є різниці тільки в конструктиві. Позовні це 32 на 52. Так, обв'язка зроблена 35 і сторона, де кормушки, 45. Що в подальшому я розповім по ТВ. Особливості, так, тут зроблені набиті реєчки під перегородки. 4 льотки в 4 різні сторони. В цьому нуклеусі в вигляді вентиляції просверлені дирочки в кожному відділенні, набита сіточка, як бачите. Діаметр 20-25 мм. Чим краще ці днища? Ці днища кращі для ранньовесняного заселення нуклеусів. Мала вентиляція, краще вони зігрівають себе і краще в розвиткові. Другий тип днищ. Розміри, як я говорив, ідентичні, але в нас тут 1/3 сітка. Чим переваги цього днища? В жарку погоду, в літню жарку погоду, нуклеуси не так викучуються на вулицю і, відповідно, не так злітають. Так. По днищах, я казав, розміри ідентичні. Кого заінтересують розміри, пишіть в коментарях.
Я розміри пропишу всі. Днище має фальц, в який стає корпус. Корпус зараз теж розберемо, щоб нам показати. Я повністю покажу, як він збирається, як на цьому днищі. Корпуса у нас всі ідентичні, тобто однакові. Так. Корпус зроблений під 1/2 145 рамки. Ось так у нас стає. Корпус стає на днище. Так, не тією стороною. Сам корпус, так як обв'язка днища зроблений 35-ка, тут у нас 45. Пропили зроблені під перегородки. І в стінці, де 45 мм, видовбано кормушки. Кормушки ємністю десь 100-120 грам. Цього достатньо на добу при заселенні. Потім доливаємо. Так. В корпус вставляються перегородки. Перегородки з ДВП. У нас 4 відділення, виходить, тут по <clears throat> 3, 1 друга 45 рамки. Нуклеуси не є вже нові, вибачайте. Нову партію ми будемо робити, само собою, ще покажемо. Це нуклеуси, які були в нас в використанні. Ось так. В якості потолочини, як бачите, тут нема. Ми використовуємо поліетилен. Чим поліетилен нам кращий в використанні? Не треба знімати окремо потолочини, не треба нічого, треба нуклеус подивитися, загорнув плівку, подивився. Поставив рамочки, от зараз я поставлю, покажу, як вони стають. Стає в нас 3 рамки 145-х. Це доволі непоганий нуклеус по об'ємові. Рамочки теж трішки стареньких ще ми не дійшли. Ось так. Треба заселити, кинули матку. Одну рамку, як ми даємо, як бачили в наших відео, з печатним розплодом. У нас зимують на таких рамочках бджілки. Кинули матку, рамка і засипали пчоли. Попередньо залитий сироп і закрили одне відділення. Друге відділення відгортаємо зручно. З поліетиленом, наприклад, мені зручно.
Так, по корпусах, нижчих корпусах все. Далі розкажу по дашках. Перші дашки, які ми робили, обв'язка 25, всередині пінопласт, ДВП і оцинковка. Свого часу був непоганий дашок, але під час експлуатації такі дашки в нас почали затікати. Ось угла затікають, затікає ДВП, ДВП відповідно здувається і дашок приходить в негодність. Чим добрий цей дашок? Цей дашок, так як на ньому оцинковка і обв'язка, він є важчий, як того дашка, якого я зараз покажу. Його не треба приложувати грузом ніяким, вітер їх не здуває. Одна перевага в тому дашкові. Другий дашок, який ми вже робили для наших нуклеусів слідуючій партії, це дашок такого типу. Набагато кращий дашок. Що тут є в нас? ДВП вже нема. Всередині пінопласт 30-ка, обв'язка і покритий типографським алюмінієм. Дашок доволі вдалий, він є теплий, він не затікає, так як в його є виступи. Ці, але один недолік, дашок є легкий і так якби він парусить. Мусово їх приложувати якимсь грузом. Трошки вітер їх здуває, легко здуває в порівнянні з тим дашком. Так, що ще можна сказати по цих нуклеусах? В нуклеусах використовуємо, якщо подивитися, лисонівські льоткові загороджувачі, малі діаметром, зараз скажу, 50. Що в їх є? Їх є загальний прохід, отвір, прохід тільки для бджоли і прохід без проходу, просто вентиляційний отвір, можна так сказати. Це при заселенні, потім обльот матки, обліталася матка, переводимо, тільки йде бджола. Ось так, коротенько. А, ще не все. Ще що є наш нуклеус, можна сказати так, нуклеус трансформер. Його можна використовувати як нуклеус і для зимівлі В двох корпусах. Наприклад, коли ми осінню збираємо всі корпуса, у нас ми ставимо другий корпус зверху. О. Ставимо другий корпус зверху і так само другий корпус рамок. Заставні, і так бджілки у нас зимують. Також можна нуклеус використовувати як шестирамковий вулик. В бічних зроблені пропили, і в нас стає 300 рамка. В такому розрахунку ми робили, щоб ставала 300 рамка. Тут стає 6 трьохсотих рамок. Можна використовувати як нуклеус, в принципі, можна використовувати як шестирамочний вулик. Так. Що ще? Покраска у нас іде нуклеусів, корабельна глазур під дерево. В нас, як замітили на всіх відео, нуклеуси мають всі однакове забарвлення. На обліт маток я практично не побачив різниці в цьому. Фарба ця досить непогано сидить. І от ця, наприклад, в цьому році, в 23-му красили, а цю, певно, взагалі в 22-му. Ці днища трошки пізніше. Вони ще трошки зробилися матові і все. Так, рамки в нас 1 друга 145-ї. Зараз, де то рулетка наша? Тобто висота 145 на ширина 217. 145 на 217 і планка 253 верхня. Яка особливість в рамок? Ми перші партії робили в замок, щоб у нас рамка складалася. Ось такому. Але за свою практику я практично не використовував так їх. Лишня робота, лишнє скріплення, лишнє ТВО. Ми використовуємо як при обльотах, так само і при зимівлі. 1 друга 145 рамок, ставимо два корпуси і на тому все. Ось так, в такому вигляді він має у нас, як ідуть в зимівлю, два корпуси.
А без корпуса 4 відділення, як я показував, на обльот бджолиних маток. Як я казав, на мою думку, як для нас конструкція вдала. Де ми її взяли, частину взяли в інтернеті, остальне допрацьовували самі. Допрацьовували те, щоб нам 300 рамка ставала, 4 відділення, не по 2 рамки, а по 3 рамки. Бо більшість таких нуклеусів йде в кожному відділенні по 2 рамочки. В нашому нуклеусі по 3 рамки. Це збільшує об'єм бджіл для маточки. Я вважаю, це є непогано. Краще вони обігрівають і краще, ну краще, і все. Якщо виникнуть якісь запитання по нашим нуклеусам, пишіть в коментарях, буду радо відповісти. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це буде стимулювати розвиток нашого каналу. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!